Знаєте, коли ми говоримо про демократію, філософію, театр чи навіть науку, так багато з того, що, власне, визначає наш сучасний світ, народилося в одному місці. В одній невеликій такій гористій країні. Тож давайте зануримось і з'ясуємо, як же так сталося, що саме стародавня Греція стала тією самою колискою західної цивілізації. І знаєте, що найцікавіше? Все починається з географії, з ландшафту. Постає питання: як, ну от як суворі гори та безкрає море могли не просто сформувати, а буквально визначити долю одного з найвпливовіших народів в усій історії?
Так, саме так. Історія Греції, вона просто нерозривно вплетена в її ландшафт. Уявіть собі, гори та море. Це не просто краєвид, це був постійний виклик. І саме цей виклик викував такий унікальний, такий стійкий характер еллінів.
І от дивіться, яка логіка. Гори, так? Це означає, що з землеробством, ну, скажімо так, не все просто. Родючої землі обмаль. Але зате є скелясті узбережжя, безліч островів, природні гавані. Це ж просто кричить «Ставайте мореплавцями!» І вони стали майстерними. Вони почали обмінювати те, що в них було вдосталь – вино, оливкову олію, дивовижні вироби з глини та металу – на те, чого їм так бракувало. В першу чергу, на зерно.
І що цікаво, попри те, що вони жили на різних островах, в долинах, відрізані горами, вони мали спільну назву. Вони називали свою землю Елладою, а себе – Еллінами. І це було надзвичайно важливо. Ця назва, вона ніби об'єднавала сотні цих розрізнених громад, нагадувала їм, попри всі сварки і суперечки, у нас спільна культура, спільне походження.
І от ця географічна ізоляція, про яку ми говорили, вона зробила щось неймовірне. Вона не просто розділяла землі, вона розділяла і людей. І це, в свою чергу, породило абсолютно унікальну, ні на що не схожу політичну структуру. Йдеться, звісно ж, про поліс, або, як ми кажемо, місто-державу.
І ось тут ключовий момент, який треба зрозуміти. Стародавня Греція – це не єдина країна в нашому сучасному розумінні. Ні в якому разі. Це скоріше така собі мозаїка. Мозаїка сотень, уявіть собі, сотень незалежних міст-держав. Кожне з них було, по суті, окремим світом. Зі своїми законами, своїм урядом і, звичайно, зі своїм центром, акрополем на пагорбі та агорою, ринковою площею біля його підніжжя.
Із усіх цих сотень полюсів два стали, ну, просто легендарними і абсолютно протилежними. Звісно, йдеться про Афіни та Спарту. Контраст просто разючий. В Афінах фокус на демократію, торгівлю, філософію, мистецтво. А в Спарті – військо, дисципліна, суворість. Одні будували демократію і потужний флот, а інші – найжорсткішу військову машину античного світу, де абсолютно все життя було підпорядковане інтересам держави.
Але, знаєте, попри всю цю ворожнечу, попри постійне суперництво, настав момент, коли увесь цей розбрат мусив відійти на другий план. Чому? Бо зі сходу насунулась гігантська загроза. Загроза, що поставила під сумнів саме існування всієї Еллади. І все закрутилося дуже стрімко. 490 рік до нашої ери – битва при Марафоні. Це був перший шок для персів і величезна надія для греків. Виявилося, що цю непереможну армію можна перемагати. Потім, через 10 років, легендарні Фермопіли, символ жертовності, незламності духу. І нарешті, того ж 480 року, морська битва при Саламіні. Саме вона, по суті, й вирішила долю всієї війни, яка завершилась мирним договором аж у 449 році.
І говорячи про Фермопіли, неможливо не згадати цю легендарну фразу. Коли перси запропонували спартанцям скласти зброю, їхній цар Леонід відповів двома словами «Прийдіть і візьміть». Уявляєте? Це стало абсолютним символом грецького опору. Це була категорична відмова підкоритися, навіть перед обличчям абсолютно неминучої смерті.
300. Всього лише 300 спартанців на чолі з Леонідом. Вони залишились, щоб прикрити відступ основної армії. Вони всі загинули. Але їхня жертва, вона точно не була марною. Цей вчинок надихнув усю Грецію на подальшу боротьбу.
Але вирішальною, як вже було сказано, стала битва на морі. При Саламіні. Це був просто геніальний хід. Греки заманили гігантський неповороткий перський флот у вузькі протоки. А там їхні легкі, швидкі, маневрені кораблі, триєри, просто розривали перські судна. Це був класичний тріумф стратегії та хитрості над грубою чисельною перевагою.
І от коли загроза минула, коли греки відстояли свою незалежність, почалося щось неймовірне. Перемога над персами відкрила шлях до небаченого розквіту, особливо в Афінах. Це був їхній золотий вік, час, коли Афіни стали беззаперечним культурним, політичним та інтелектуальним центром усього грецького світу.
І символом цього золотого віку став, звичайно ж, Перікл. Що він зробив? Він, по суті, поглибив афінську демократію. Його ключова реформа – це запровадження плати за державну службу. Здавалося б, дрібниця? Аж ніяк. Це дозволило навіть найбіднішим громадянам брати участь в управлінні. Адже тепер вони могли собі дозволити не працювати в полі, а йти на народні збори. Влада, як ніколи раніше, опинилася в руках народу. Щоправда, не всього народу.
І ось тут дуже важливе але. Ця розхвалена афінська демократія, вона була, скажімо так, досить ексклюзивною, бо право голосу і право брати участь у політичному житті мали тільки повноправні громадяни. І тільки чоловіки. Величезна частина населення – жінки, іноземці, яких називали метеками, і, звісно, раби – були повністю виключені з цього процесу. Жодних політичних прав для них не було.
Але, як це часто буває в історії, золотий вік не міг тривати вічно. Внутрішні війни між полісами, їхнє постійне суперництво страшенно їх ослабили. І поки вони з'ясовували стосунки, на півночі з'явилася нова потужна сила. Сила, готова об'єднати всю Грецію, але вже силою зброї. І на чолі цієї сили став 22-річний цар Олександр. Пізніше його назвуть Великим. Він успадкував від свого батька Філіпа II не просто трон, а й потужну реформовану армію. І один дуже сміливий план – завоювати могутну Перську імперію. Олександр не просто очолив армію, він очолив похід, що назавжди змінив карту стародавнього світу.
У чому ж був секрет його успіху? Звісно, в його генії полководця, але й у технологіях, а саме у вдосконаленій македонській фаланзі. Це була справжня військова машина. Уявіть, списи завдовжки 5-6 метрів. Вони створювали таку собі непробивну стіну з вістер. Додайте до цього менші щити, які дозволяли рухатися швидше, і потужні кавалерейські атаки по флангах. Це давало просто нищівну перевагу на полі бою.
І цей шлях завоювань був просто блискавичним. 334 рік до нашої ери він перетинає Малу Азію. Перемога при Граніку. Далі Сирія, Фінікія, Єгипет. 331 рік. Вирішальна битва при Гавгамелах. Перська армія розбита вщент. І він не зупиняється. Він просувається далі на схід аж до кордонів Індії. Подумайте тільки, за якихось 10 з невеликим років його імперія простяглася від Греції до Індії. Це просто нечувано.
Але на піку своєї могутності у 32 роки Олександр раптово помирає. Він не залишив чіткого спадкоємця. І його величезна імперія, збудована так швидко, так само швидко і розпалася на частини, які очолили його полководці. Здавалося б, кінець історії. Але ні. Бо його завоювання, хоч і не створили єдиної держави, породили щось інше. Абсолютно новий, змішаний світ.
І цей новий світ, цей період, що настав після смерті Олександра, історики називають елліністичним. Що це таке? Це, по суті, епоха, коли грецька культура, мова, мистецтво, філософія поширилися на гігантських територіях Близького Сходу. Але вони не просто витіснули місцеві традиції. Ні, вони з ними змішалися, створили унікальний синтез, поєднавшись із давніми культурами Єгипту, Персії, Вавилону.
І знаєте, що стало одним з найдивовижніших результатів цього культурного синтезу? Справжній науковий вибух, особливо в таких нових центрах, як Олександрія в Єгипті. Там вчені, поєднавши грецьку логіку зі східніми знаннями, зробили просто неймовірні відкриття. Евклід заклав основи геометрії, Архімед відкрив фундаментальні принципи фізики, Ератосфен, уявіть собі, обчислив окружність Землі, а Аристарх взагалі припустив, що Земля обертається навколо Сонця. Це ж за 1500 років до Коперника.
І от у великих містах того часу, як от Олександрія чи Антіохія, грецька мова стала, чимось на зразок сучасної англійської. Це була спільна мова, койне, мова науки, торгівлі, культури. Ідеї почали вільно циркулювати від Середземномор'я аж до Індії. По суті, народилася перша в історії глобальна, чи то пак глобалізована культура. Абсолютно новий світ.
Тож, повертаючись до початку, що ж є найтривалішим, найголовнішим спадком стародавньої Греції? Що це? Радикальна, навіть сьогодні ідея демократії? А може, невпинний філософський пошук істини? Чи, можливо, це спадщина Олександра, перша в історії модель глобального світу, де різні культури взаємодіють і збагачують одна одну? Напевно, єдиної відповіді тут немає. І, мабуть, найбільша спадщина полягає в тому, що всі ці ідеї, народжені тисячі років тому на скелястому півострові, досі живі. І вони досі формують наш світ.